Калірована. Ну я откопаю, там є пару паросток у тебе. Така. Прям класно, на запах стоїть. Обалденний. Де ти, що ти кажеш? О. Ото, ото, як воно, розбите серце чи як воно?
Угу.
Наче не хотіла, вже хочу.
Куда? Там.
Класно. І гібіскус одійшов в тебе. В тебе должно бути три цвета разных.
Должно, таке воно щось в тому году у мене було всі одинаково.
Да? А в тебе не цвіте ще піон.
Сирен?
Да. А ти що, хоч щас мені откопати його?
Та я дивлюся, що все є. Ну дам позже.
Ні, позже дасиш, бо.
А як це по тривогі мені в погріб?
Ай, папоротника у нас скільки.
О, ще одне відео виложу.
Да, недавно. Маргаритки цвітуть.
Що воно для реально?
Так, пішла я.
Так у мене...
Я потім викопаю в этом. У тебе тут. Отут ось є, Марінка. А може осінню краще? О, а там воно прям таке длинне. Ну геть під кухнею я, мабуть, там не викопаю, да?
Де?
Ось оцей. Отут, мабуть, я не викопаю його. Він, по-моєму, там від пенька йде. Ти ж ти повирубав, оці ось можна буде. Ну тільки, мабуть, осінь. Або... А. Та ні, це одна ось ветка викопаю. Викопаю.
У мене у мами така сама біла. Тільки я що не беру отростки, вони нічого не пророживають.
Да?
Точно така сама, крупна, поняла, красива. Це моя сирена на самом.
Угу. Не знаю. А я зараз поїду ще ту откопаю, а твою потім откопаю вже восени, восени, бо молочні геть, я боюсь, щоб вони не пропали. Ну, класно, звісно. Пахуче. Вже бузина викинула цвіт. Вже бузина буде цвісти. Як уже середина літа наче, ще паски не було. Усім привіт, бо не привіталася. Та то Марінка позвонила, ходила по квітам своїм, заглядала. Ну, кульбабки ще цвітуть так гарно. Заглядала по цим, по своїм квітам ходила. А вона подзвонила, балакала, я кажу, та хочу, кажу, вона підписники вмовили поїхати сирень викопати. Кажу, бачила, яка красива. Буде цвісти вже, вже бутони є. Це жовта. А вона каже, а ти бачила, каже, мою? Іди, каже, подивись на мою. Заглянь, каже, через паркан. Та я пішла, подивилася. Та і в неї, мабуть, викопаю. Ти бачив, що жовта буде цвісти? Дивись, скільки бутонів випустила.
Угу.
Угу. Тут нема ще. Та в Маринки дивилася це її сирень. Надо оцю, щоб ти спиляв. Що вона суха стоїть. Сирень дивилася, там можна откопати. У неї така кольорована, класна. І так пахне, доходиш ось до угла хати і вже пахне.
Це ота, що в літній кухні є?
Да, що опилювали ото весною. Грушок скільки начіплялося. Десь тут, щоб не потоптати те, що я садила. Воно. Скільки начіплялося грушок. І головне, що тут із-за паркана у нас нічого не померзло. А ось, о, зараз подивитись на горіх. То, що йде вище паркан, бачите, прихватився морозом. Тут все ціле, нічого не цей, а поверху прихватився. Оця ось грушка. Верхні, ті, що воно виглядає з цього, пару штучок, ось. Ті, що виглядає, трошки є, а отут ось нижче, те, що за парканом, те зберегло. Ой, приїхали ми до той сирені, що Коля ламав, а тут вибор їх. І біла воно є. Куст такий, я зараз підійду, подивлюсь. Ну, біла в мене є, в мене красива, гарна така біла. А є ось молоденька і ще краща така, вроді як за цю. Я не знаю. Я розгубилася, яку я хочу. Я хочу їх всі, ну де ж мені їх всіх садити. Ой, роса, ноги зараз будуть мокрі. Так гудить. О, ой, ви ще не провалиться. Ви подивіться, яка темна ось цю. Гляньте. І вона якась пізня і темна така. Геть такий колір. Мабуть, вам, мабуть, і не передасть. Ось о, такий колір. Ну, аби б вона розпустилась, вона щось не розпускається так довго. Така пізня. А якщо взяти е, ту і ту посадити рядом. Ту і оту посадити.
Оцю і ту.
Угу. Десь може откопати цю і ту.
Де ти її там рядом посадиш, воно буде невдобно.
Та Бог його знає, не знаю. Може таку не копати, може оту копати.
А?
Я не знаю, ну така оце класно.
Ну ця, по-моєму, краще буде.
По-моєму, це краще буде.
Ти думаєш?
Думаю, да.
Не колір просто, що темніша. Но вона,
Ну, вона, вона буде така, як і та, тільки що це пізніше.
ну вона не така повна буде. Зараз подумаю. О, Господи. Виколупав Коля отакий саджанець. Це оцієї темної пізньої. Зараз підемо, проліземо до цієї. А ти не сюди, куди ти ліз? Ти з другої сторони?
Там хуже залазить, там вообще каміння.
Ага. О, та ну це, звісно, краще. Ця, ця навіть дивиться так. Дивиться і каже, викопай, Оксанка, мене. Яку таку, щоб удобніше. І така, щоб уже з цвітом. Ага. Щоб вона вже цвіте. Викопаєш оцю?
Попробуй.
О, яка. Та ну це шикарна така.
Запах.
Угу. Маринки класна і оце. Ой.
Держи.
Я балдю.
Нечто, що оце все повністю кустом копати.
Не получается. Ну так тут зрісшася, да? Таких мал- маленьких нема поганів, щоб тюльпани, чайні рози. Ну, у мене чайна роза є. Нарциси викно не викидай, я заберу, чого викидаю.
А це нарциси, це часник, по-моєму.
Да. Та ні, це нарцис. Може, чесник.
Ого!
Угу. Такий кустяра огромадний. Ну, я не знаю, як його
Його це з виноградом.
садить.
Чи що це?
Та ні, це сухі палки.
Його треба оці ось.
Ага, шкода, оці ось.
Оці, оці пообрізаємо, а ці дві посадити.
Ти думаю, мені прям так шкода його. Може, його розділить і посадити точно возле цього города.
Чого? І не прийметься ні там, ні там.
Чого? Ну при...
Бо корні зараз поділимо, порубаємо.
Ти думаєш?
Я думаю, я не думаю, я знаю.
А то
Давай тоді цей, поки не будемо нічого обрізати, отак і посадимо куском. Гля, глаза, та глаза слізяться від сонця.
що таке?
Сльози течуть. А, не можу. Е, посадимо прямо отак, що прийметься, а потім уже будемо формувати, обрізати лишнє.
Давай так.
Щоб зараз не пообрізати, а воно не цей.
Ну просто если их поразделять, корни их понарушаем, оно буде болеть, ще попропадають.
Угу.
А так кустом посадим, да, даже так, даже вот так, если кустом вони будуть рости, то нічого страшного воно, по-моєму, не буде.
Вже великий куст. Да.
Чуть-чуть вище паркана подиметься, ти обрізати, потім робити таку якусь шапочку. І все.
Да.
Гля. Тише.
Та ні, хватить. Бо очі заведущі, а зараз будемо бігати, думати, де його що тикать. Двір же ж такий. Якраз дозволяє все садити, що хочеш. Коля каже, якщо тільки... О, цей тархун трава. Коля каже, якщо тільки, каже, подивитися. Все, що хочеш. Волошки. Хочу білу подивитися. Не можу щось на сонце останнім часом. Тільки сонце виблискує, в мене починають слизитися очі, і я не можу геть е, не дивитися нічого. Боже, і тут така ось буде темна якась заквітать гарна. А ось о. А так вона не біла. Люди, вона не біла, вона біжа. Вона якась як молочна. Ні, вона біла, то вона так розквітає. Гляньте, яка. Яка гарна. І вона теж як ото кучерява якась така. Гляньте. Чи взять точно біля городу собі понасаджувати отак от. Ну, шкода ж будуть. Так хочеться. Так хочеться. Ой, ні, ну пахне вона не дуже. Нема такого прямо аромату, вона гарна, але не дуже пахне. Так. Не можу зрозуміти, вона на самом ділі якась, на телефоні вона наче біла, а на самом ділі вона якась... Ні, ну як сонце ось виходить, то наче біла. Якась незвичайна така. Якась незвичайна. Яка класна.
Сирені повно. А кусти за цей я зламала собі білу, не втрималась. Я трошки, я не, не обламала, не обдерла її всю. Я зламала собі трошки. Хочу вам показати. Нарциси зараз, хоч би в яму тут ніяку не впасть, бо тут є такі дирки, що як загуркотиш. Ось. Ось така сама, глянь. Ні, не така сама, як ми накопали, да? Дивіться. Ну, також гарно. Гляньте. Не така сама, що ми викопали. Трохи не така. Ну, гарно. Тут їх на кожному кроці. А ось темно. Ящерки. Темно оце, як ми викопали. То, а ну вона з тої сторони розквітає, яка вона. О, гляньте. Гляньте, яка. Сонце відсвічує, так навіть і колір не передасться. Ось, гляньте. Гарно, да? Така. Коля стоїть. Трохи і такої наламала. Гляньте, який у мене букет. Шикарний. Такий гарнючий букет. Та й повно. І там, і там я вже не підходила. Повно. На кожному кроці. І вся красива, і все і хочеться. Ну нічого, посадю небудь свої. Своя гарна така. Оце сонце. Це я так ходю по сонцю. Це капець. Дві хвилинки покажу вам. Одразу відповім на коментар, що вчора чекали, як Оксана покаже, як згущене молоко тягнулося, і так не показала. Ось все. Дивіться. Видно? От так от. От таке воно вийшло. Бачите? Ось таке згущене молочко. Отак ближче. Ось яке воно. О Боже. Отаке.
Посадили тут у курей, тепер треба чимось замастирити його, щоб вони ж не лізли, не вигрібали. Посадили тут. У нас раніше питали, що це у вас за сарайка? У нас раніше був вуличний туалет. Ну, так як у нас в хаті є туалет, то цей туалет ми засипали, запечатали. І тепер у нас там сарайка для цих лопат, сапок, бочок, відер, отакого всього. Мисок для курей, куди його дівати, то воно все там у нас, він запечатаний стоїть. А тут посадили, цей же забор буде мінятися, якраз воно тут хай ся росте, нікому не мішає. Ну, треба якось загородити, щоб не вигрібали кури. Ми вирішили оцю на городі. Що?
Пообдирав уже хтось.
А то суха від гілочка була і...
Ну так із корою.
Ну, нічого. Ну, да.
Так десь. Притримай.
Так в'яне быстро. Посадить тут на... Господи.
Притримала, да?
Да. Земля мокра така.
Да, давай.
Ось о, наші ці сливки, абрикоска, те, що я садила. Я і тут садила вишеньки, ну їх повиривали, мабуть, щоб на город листя не.
Ну, візьмеш лопату.
Тут був ряд вишеньок, яблуньок, ну все вирвали. І взагалі оцей кусок був по стовбах дерев. Яблунь, черешні були, сливи. Все вирвали. Все повиривали і повикидали. Ну, не ми. То Коля тут і не хоче нічого садити. І вирвати треба. То семена такі. То попалися такі семена, як ото ми садили колись. Одне листя, і воно потім ото зацвітає. Та то потім повириваєш. Куди ти її щас?
Ну вона не редиска, воно щось біле таке.
Угу.
Як ото раніше була ото сосулька длинна.
Воно потім викидає стрілку, воно вони вже повикидали стрілку. І зацвітає, і все. Дерев'яна стає.
Пачки.
Угу. Це попали на такі семена. Ото я брала пачечки, така красна кругла була, і оце така була два, два роки підряд. Потім почала я брати оце длинненька така з білим кончиком. І були те, що треба. Два листика, і вже є редиска рвали. Це ж взяла таку саму, бачите, вже, вже і цю. Ти,
А?
раді Бога. Вирвати її та й воно курям.
Так ні одної немає.
Угу. Писала, що це схоже на редьку. Це не редька, редька геть не така. То,
Ні одної немає.
це просто корінь, да. Все. Угу. Да. Що ж наші тут позав'язувалось, так цвіли і нічого не зав'язалося, да? Сливки. Така гарненька сливка. А що в дворі нема де садити, нема на городі сюди. Повиносили сливки. Це типу як угорка. Така цвіла, ну щось таке. Хай будуть, хай квітнуть і тут. Я б тут понасаджувала, аби б не виривали. Таке треба палити. Анемони порозросталися такі гарні. Водозбірник вже буде квітнути. Тут теж така анемонка. Півники воно вже повипускали.